Це я садив 4 сорта. Білий, зелений, помаранчевий, така бускова. Назви є, окремо у відео буде. Бачите, от така гарна у нас капуста. Яка на смак, як вона колір чи міняє. І сьогодні я хочу вам трошки розказати, показати про цвітну капусту різних кольорів. У нас тут є така сиренєва, така помаранчева і така зелена. Є ще біла, але біла пізніший сорт. Біла називається, я зараз по сортах пройдуся. Біла називається Алмагро, пізніший сорт. Це у нас зелена Грінсторн, помаранчева Flame Star. Ну а у нас оця крайня, це графіті. Номерна, але це графіті. Там то графіті. І як я обіцяв, ще коли я садив, кидав в касети її, як ми висаджували, на весну я буду небагато, бо я не знаю, як вона, але хочу вам сказати, можна десь в березні, на початку березня кидати в касети, виростити в теплички розсаду. Ну і в березні місяці, кінці там березня, на початку квітня посадити. Якщо навіть захід України, Львівщина, вже отака красота є на полі. Садилася вона під плівкою, під дуги, під плівку. Ну і, звичайно, щоб чистенько було. Ну і підживлення під корінь давалося. Чесно, трошки давалося до достигнення. Зараз нічого не давав. Водичка і результат буквально неділя назад я вам показував, десь були в мене відео, отака була. А зараз, ви бачите, вже має дуже добрий, як то кажеться, налитий вигляд. Не одночасно, звичайно, але є. Що є, то є. По білі не скажу. І я ще хочу сказати вам, що я ще буду зараз, сьогодні у нас 11 червня, я ще вкину в касети, небагато теж, тому що землі немає. По 96 касеті, по касеті я вкину ще капусти. Так як я бачу, що це пізніше, білу не будемо, будемо ми зелену, помаранчеву і сиреневу. Оті ексклюзиви ми вкинемо. Цю будемо дивитися, як вона по себе. Можна навіть подивитися по стовбурах, по всьому, вони відрізняються одна від другої. Бачите? Повністю відрізняються. Смакові буде окреме відео, я сам буду готувати щось, я вам покажу по цьому і скажу, який смак кожної капусти. Це буде буквально післязавтра я, мабуть, таке відео зроблю. О. А зараз це ми показали, я трошки наріжу, покажу, який вигляд має кожна капуста. Який вигляд має.
Хоч непоганий, я возив вже в суботу нашу капусту на ринок. І небагато, але в нас взяли ще й по 100 гривень. Хоч на ринку цвітна вже впала ціна маленька є. Але в наша отака о красота пішла по 100 гривень, бачите. Навіть взяли, щоб хто продає вітрину, прикрасити, і вона на вітрині просто отакий колір робить гарнесенький. Взяти таку, я зараз вирізу просто зрівняння. Дивіться, яка вроді і малесенькі, а яка вона красива. От вам, гляньте, який яркий, яркий геть колір. Це вона щонеділі, що через неділю вона отака є. Була малесенька і кажу, як ну во, в об'ємі, оце за неділю. Це дуже добре. Це дуже добре. І зараз я ще знайду одненьку нашу таку сиренєву. Сиренєві трошка, правда, помаліші, але все рівно я... О, є красавиця, а є друга красавиця. Ось тут ще є гарніша красавиця. Гляньте. Тут і була розсада навіть. Дивіться, які красиві. Дивіться, які красиві. Графіті, сорт графіті. Ай, красавиця, дивіться. Супер, кажу, супер. Суперово, дуже мені подобалось. Буду ще садити. І на другий рік посадю більше. Люди підходять, дивляться, інтересуються, дехто бачив, дехто пробував. Ті, що пробували, бачили, знають, брали. Ну, а ми отакі будемо пробувати завтра на ринку продати. А тепер підійдемо, глянемо, яка вона у нас. Я зараз ще по одній зріжу. По одній ще зріжу. Помаранчеву. О, такі екземпляри. Ну і ще одну зелену зріжу. Гляньте, яка красота. Гляньте, яка красота. Бачите, дуже красиво. Прямо світофор. А зараз я покажу, як в касети наб'ємо і ще вкинемо собі. Будемо просто дивитися. Я бачу, що це раніше. Тут біла, правда? Біла, тільки зав'язує. От можна і подивитися. Але вона є білосніжна. Це не так, що вона постійно білосніжна. Є, через неділю буде. Можна і вкинути її, звичайно.
По касеті я вкину обов'язково і вкину білу. Липень, серпень, вересень, жовтень, 4 місяці. Я думаю, вона виросте, родить. Головне за нею догляд. Так як в мене буде капельне, я буду поливати, трохи дощі, трохи я, але я думаю, буде все нормально. Попробую я ще вкинути і біло. Так що зараз ми йдемо до наших касет, ну і подивимося, що до чого. А це, бачите, ми набиваємо касети. Я беру 96-й, щоб трохи більше землі було, щоб було коріння, скоріше воно йшло. Можна 160-ту капусту садити, це вже вам вибирати. Так як в нас торф у нас привезений, я його перетер. Це наше насіння тут. Я його перетер, бачите, які отакі перетерті, тому що купляти дорого, в мене не залишилося такого, то я вирішив попробувати. Пробував весною трошки з запізненням, але підживка Грон Гріна зробила своє діло. І в мене були дуже гарні розсада. Що взяти, капусти переважно я робив і на перці я пробував. Різниці була, звичайно, але можна і так, але дешевше обійдеться. Поїхав своїм мотоблоком, привіз і є. Зараз ми вкинемо, подивимося, що у нас вийде. Це зараз будемо цвітну кидати. Так що будемо ще осінню, як я вже сказав, ми весною виростили, ми ще так виростимо осінню. Так що дивимося відео. Хто хоче вибрати такі капусти, будь ласка, Сінгента завжди непоганий, як то кажеться, товар може вам продати. А зараз ми займаємося своїми, а на цьому бувайте всі здорові. І ще можна пройтися просто, подивитися, яка у нас гарненька оця капуста, яка весною, яка буде осінню. Отака красота у нас, бачите? Отака у нас красота. Графіті серед них і помаранчева взагалі супер, суперова. Бачите, дуже красива, дуже, дуже красива. І на ринку, я говорю вам, що трошки попит і є. Питався я на гуртовому і навіть в роздріб говорив з хлопцями, які продають, мають свої магазинчики. Вони говорили, що така інтерес, як то інтерес був до неї в людей, тому що вони і брали її. Ну, я думаю, непогано буде, бачите, суперово. Так як я вас весною садив, мені подобалось, чесно кажу, непогана капусточка. І думав на осінь посадити більше, а так як землі маловато, посадив два ряда, але різнокольорової. Зелена раніший сорт, і вона раніше у нас дозріває, щоб знали.
Це такого забарвлення, просто зеленого. Бачите, дуже велика, більші плоди, чим весною. Чесно, більше. Отакі. Отакі непогані, гарні. І дощі були, і так. І не одинаково, але дозрівання є, бачите. Полив трохи був, але дощі, переважно дощі, то вона так собі і росте. Кажу, багато я не садив. Бачите, зелену ми трохи різали, вирізали. Переважно більшість тут пішла зелена. Весною я садив, весна теж себе показала дуже добре. І в ціні, так як зараз 50 гривень біла, це на гуртовому, то в роздріб буде, правда, дорогша. Весною я таку продавав. Ми починали 100 гривень. Це був вже червень місяць, це вже не весна. Но ціна, кажу, за добра. І що ексклюзив різні колір. Біла теж від Сінгенти теж біла є. Брали і таку. Це теж перші такі в наш, як то кажеться, пробував я. Давно його бачив ще на великих копанях різні сорти. Вони були дорогші, ніж біла, це зразу скажу. Але тут почти йдуть одинаково в ціні за ціною. Але варто буде все рівно садити. Щоб смак є чуть-чуть, може, відрізняється. Переварки та геть синя робиться, помаранчева і зелена, так і залишається біла. Є трошки в мене такого кольору, зеленого, білого, ну і помаранчева. Ну і є отакого кольору, бачите, отакого помаранчевого кольору. Варто, кажу, садити що на весну і що, отакий колір, бачите, зелений, прямо зелений. От такий зелений колір. Це вона є раніше від помаранчевої і синьої, і білої. Цей сорт є чуть скоріший. Так як я весною садив, показував, розказував, які сорти, як називаються. У мене у відео буде порівняння весною і зараз на осінь. Отака гарна, добра капусточка. Це я садив 4 сорта. Білий, зелений, помаранчевий і така синя, така бускова, бусковий колір.
Кажу, було би більше поля, можна було б розсадити і більше його. Насіння ще трошки лишилося було, але буду садити весною обов'язково і побільше це таку капусту, тому що на ринку її беруть. Чесно кажу, що беруть. Так само, як візьмемо по кавуну, і червоний беруть, в мене був жовтий, і жовтий брали. Попробували, запробували, ексклюзив, так, вони брали. І цього року навіть брали в мене весною, оце літом вже вважається, капусту. Навіть тут я давав знайомим, і вони собі закрутили, і в банки дуже красиво вона вийшла. Різні кольори. І суперово. Гляньте, яка вона. Гляньте, яка це велика. Велика. Зараз навіть можемо показати, скільки вона заважить. Отакі, бачите, такий колір гарний. Суперовий колір. І зараз подивимося, скільки вона заважить. Можна садити, як в даний час. Цього року капуста білокачана дорога. Осіння, то й зимова вже на зиму посадена. Гуртовий 20 гривень, я так в середньому продають 30. Це на нашій стороні, на Львівщині. Ну, хто як, як то говориться. Зараз ми зважимо цю капустинку і скільки вона заважить. Так, і скільки вона заважить. І вона заважила кіло 100. Кіло 100. Нехай по 40 гривень, по 50. От вам 50 гривень одна капустина. Це я говорю просто по капусті. Чесно кажу, це що? О, зараз я вам покажу ще тут. Тут кіло 200. Тут кіло 200. Бачите? От вам різниця. Але хочу розказати далі конкретно по капусті. Якщо берете білокачану, цього року, якщо вона в ціні, маєте 3 кілограми, 4 до 5 буває. Ну, теж на сотню може ви, якщо 20 кілограм, ну вона дешевша, грубша, звичайно, 5, ну 3-4, все рівно дорого. Якщо вона 5 гривень здають гуртовий, то це, звичайно, мало. Так як весною була молода по 10, 4, така стоїла 60 на ринку гуртовому, то бачите, різниця є, варто садити і таку весною, щоб не прогадати. Ну і, звичайно, молоду можна садити так само. Але я би вибрав, щоб можна було посадити різної і брокколі, і, звичайно, цвітної різної, молодої. Тому що раннє, але це треба садити під плівку дуги. Я пробував і під плівку, і під агроволокно. Чесно, подобалося що одне, що друге. Чуть-чуть пізніше під агроволокном, але все рівно вийшло непогано. Так що на весною я, звичайно, буду ще розсадою садити Різну цвітну капусту, це обов'язково. Ну і решта молоду теж попробую різні сорти. Ну, це вже буде окремо, але хочу поговорити по такій гарній капусті цвітні. Це біла в мене така є ще, є зелена, помаранчева і синя. Синя або бускова. Так що дивимося і пробуємо, всього пробуємо. Все рівно люди беруть. Навіть зараз дуже добре беруть. І можна і квасити, і жарити, що хочете, і закручувати, що хочете, можете з ними робити. Кажу. Навіть варять супи. І сьогодні я хочу показати, розказати про капусту. Мене просили, яка на смак, як вона колір чи міняє, коли приварки. Бачите, от така, така, тепер така, не міняє і така. Бачите, трошки синіша стала, але вона не виварилася. Ну, а білу ми не варили, так як біла є біла, ви самі знаєте вже про білу. Це все сорти від Сінгенти. Графіті взагалі суперова, решта теж на продаж дуже добре беруть. Може, то, що ексклюзив не бачили. Вона, я вам кажу по-чесному, і ще й непогана і на смак. Навіть можу перепробувати кожен і скажу хоч за тим, бо ви хотіли знати, які на смак. Більше всі похожі до цвітної капусти. Всі похожі на смак, бо казали, може, це більш брокколі. Ні, я сам думав, що вона більше зеленіше, більше до брокколі. Не скажу, що смак до брокколі. А такі, оце вже другий трошки смак. Чуть-чуть. Хоч так, якщо би пробувати, ви не зрозумієте, звичайно. Та без нічого, без солі, без нічого. Я сказав, що без солі, без нічого. А до нього додаєте різні приправи і варите, жарите, що хочете робите. Але це теж інакший смак, чуть-чуть. Чесно, непогано. І такий, кажу, непоганий результат вирощення, проварки. Ну і ми, звичайно, продаємо, вона йде краще. Та і білу ми ставимо ціну в одну теж. Не скажу, що погано, це теж від Сінгенти, одна налилася. Вона закривається добре, дуже добре закривається. Бачите? Ті трошки, ну я вже кожен день, як не кожен день, а два рази, три в неділю вириваєш, стараюся, щоб продати, ціна поки є. То я ріжу, це перша з Сінгенти пішла оця біла. Це білосніжна, аж подивіться, бачите, вона аж білосніжна така. Такий колір насичений. О, і вона каже, вона добре закривається. Ну і ще хочу вам сказати, Хто вперше хоче посадити таку капусту, а ще й білокрилка, не травлю, коли вже є. Бачите, ось вона, ось вона. Буде сьогодні відео про неї. Я вже кропив, показував. Хто хоче, ну, купити її на насіння, пробуйте. Вона не примхлива ні до чого. Бачите результат. Садилося в лютому, я кидав, в кінці лютого кидав в касети. В березні кінці я висаджував, на початку квітня під дуги, звичайно, під плівку це я висаджував, тому маємо результат зараз такої капусти. Ну, це буквально 3 місяці, і у вас буде така від цього до цього. 3-4 місяці, і у вас буде результат вашого. Ну, звичайно, що була весна тепла, але так непоганий результат, кажу, суперово. І думаю, що буде все добре, якщо ви її купите. На продажі ексклюзив постійно йде. Можу навіть сказати по тому кавуну, був жовтий, був червоний, поставив жовтий 5, спонтанно поставив жовтий <laughs> 12, і в нього було 2 тони жовтого, до обіда розібрали жовтий, бо тому що він розрізав, він був гарний. Це він вже хвалився, хоч його взяв на 2 гривні дорожче від червоного на гурті. Це так для прикладу. Ну і її, кажу, беруть. Беруть багато, щоб вітрини в магазинах закрашити. Воно є яркість точно, бо я на ринку продаю. І до мене приходять і дивляться, яка вона. Ну, беруть для інтересу, беруть, питають. Може, роблять якісь собі супи або різні там блінчики можна, що хочете. І воно, звичайно, колір другий. А на цьому ваше вирощування і ваш успіх буде впереді. Таку капусту, ну і по цьому будете собі торгувати, хоч для себе. Але для себе, звичайно, дорого. Це вже, якщо ви попадете на таке насіння. От така гарна. Бачите, от така гарна у нас капуста. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.